Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, але керує цим днем аркан Колесо Фортуни, який дає нам перехідний період. В когось, можливо, в цей день будуть проявляти якісь крайнощі, і, можливо, не все буде залежати саме від вас, а в більшому ступені все може складатися від того, в яких подіях і ситуаціях ви будете перебувати. Тобто зовнішні обставини на вас будуть сильно впливати. Ну, а ще, можливо, на цей день в когось будуть якісь доленосні зміни, або відкриються нові можливості. Хтось може взагалі отримати якісь винагороди і якісь раптові зміни у ваших справах, в робочих процесах, і хтось навіть винагорода, прибутки. Це для вас також може як і неочікуваний успіх бути, але може бути і навпаки. Наприклад, ви можете, ну, зробити отказ, откат не вперед, а назад. Тобто там, де може бути взліт, там може бути і падіння. Але все в більшому ступені це залежить від того, як ви налаштовані і чи готові ви йти у щось нове. В особистих стосунках також можуть бути в когось зустрічі, в когось прощання, а в когось нові знайомства. Загалом це такий мінливий день, коли е, можуть бути в когось подарунки, а в кого просто, а в когось просто зміни існуючого положення справ. Тому звертайте увагу на всі підсказки вашої долі, тому що, можливо, саме в цей день до вас в ваше життя прийде щось нове. Те, чого ви поки що не знаєте, воно вам поки що невідомо. Але в будь-якому випадку це час змін і вам варто на них реагувати. Тож переходимо дивитися основну тему нашого дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Четвірка мечів, четвірка мечів говорить вам так: діяти ви, звичайно, можете у цей день, але у вас будуть складатися обставини таким чином, що вам доведеться дуже добре все обмірковувати, кожен свій крок. Можливо, просто комусь потрібно перепочити через те, що може бути деякий загалом такий спад енергії, і вас може очікувати якийсь буденний день без особливих змін. Але саме на цей день, попри те, що вам так, не варто починати якісь нові проекти, тому що, можливо, саме у справах потрібно взяти паузу, щоб ви щось для себе краще обміркували. Хтось може відчувати якісь лінощі або взагалі небажання щось робити, тому відпочивайте. На цей день комусь допоможе медитація відновити свої сили, а комусь просто поміркувати над своїми планами.
Ну, а ще комусь, можливо, доведеться провести якийсь підсумок, баланс того, що ви вже пройшли у своєму житті. Якщо у вас на цей день заплановані якісь серйозні справи, можливо, їх доведеться відкласти. Підказка для вас йде така, щоб ви не поспішали в цей день діяти, краще все проаналізували ретельно, прорахували, відпочили, обміркували ситуацію. Тобто використовуйте цей час, щоб спланувати свої подальші кроки. Будь-яка інформація, що буде для вас надходити в цей день, вона потребує, щоб ви її перевірили і проаналізували. Тому усвідомлюйте те, що у вас відбувається, набирайтеся сили, потім будете робити рішучі кроки. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Двійка мечів. Для другого варіанта також це вам так, але вам цей день доведеться забагато думати, тому що, можливо, будуть якісь сумніви, коливання, а можливо, якісь ситуації вас будуть викликати невпевненість, а ще у комусь доведеться когось вислухати або дати пораду. Ну, таких важких ситуацій цей день вам не несе, але все ж таки рекомендується вам проявити обережність у справах, не поспішати з прийняттям рішень, тому що будь-яка інформація також потребує аналізу і виваженого вашого підходу. Підказка для вас йде така: вам необхідно контролювати свій внутрішній стан, тому що ваші негативні думки можуть притягувати в ваше життя негативні події. Краще від цього утриматися. Якщо ви не бачите рішення, поки ще не можете визначитися, то краще візьміть паузу у справах і не поспішайте діяти. До тих пір, поки ви не зберете достатньо інформації, щоб уже розуміти, в якому напрямку вам рухатися. Якщо в цей день ви будете з'ясовувати з кимось стосунки, це приведе вас до сварок. Краще перечекайте. Тому на цей день головна для вас теза буде: погодьте свій внутрішній стан із зовнішніми проявами. Тобто те, що ви будете робити, повинно відповідати вашим бажанням, а не тільки тому, що буде вам диктувати середовище. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Сонце перевернуте говорить вам ні. Можливо, на цей день у вас буде відчуватися, що у вас не вистачає енергії. Просто вам не захочеться будь-що робити. Також, можливо, у нас сонце взагалі, воно хоч і перевернуте, несе загалом позитивні енергії, але можуть проявитися якісь залежності різного роду, можете зіткнутися з обманами, із слухами.
Ну, або, можливо, іще для вас на цей день буде таке відчуття, що у вас ви втратили свою мету. Ну, а через це ви можете приймати якісь необмірковані рішення, або поспішати, метушитися, а через це будете припускатися якихось певних прорахунків. Якщо ви припускаєтесь прорахунків, то ви втрачаєте свої ресурси. Ну і загалом, можливо, також на роботі у вас може виявитися багато якихось недоліків у справах. Ну, це може бути як наслідок того, що ви поставили е, ну, не ту мету, і до якої вам варто наразі е, поспішати. А ще, можливо, просто у вас якісь можуть виникнути труднощі, е, якщо ви будете заключати якісь договори, і е, якісь фінансові прорахунки можуть бути, тому в робочих питаннях будьте дуже уважні. В особистих стосунках також, можливо, не буде вистачати вам взаєморозуміння. І внаслідок цього можуть виникнути сварки, конфлікти, навіть для когось тимчасові розлучення. А ще, можливо, у когось ви зіткнетеся із якимись певними складними ситуаціями у вихованні ваших дітей. Можливо, у вас на цей день буде просто занищений інтерес, і вам буде нецікаво будь-чим займатися. Ну, можливо, через те, що буде не вистачати вам ресурсів. Підказка для вас йде така. Можливо, наразі ви для себе поставили занадто високу планку або маєте занадто високі очікування. Ну, в такому випадку, якщо ви так робите, то вам весь час буде чогось не вистачати. Допоки вам <clears throat> ви не зрозумієте, що краще займатися якимись щоденними справами, перестати себе критикувати, недооцінювати і усвідомити, що ваше бажання наразі на цей день просто нереально або ви його важко виконувати. Тому знижуйте трішки планку вимог до себе, до інших і до тих ситуацій, які у вас будуть складатися. Набирайтеся сили, ресурсу, уникайте якихось залежностей або необміркованих рішень. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.